Привіт, любі мої! Поговоримо сьогодні про прочитане. Я навіть сама себе не впізнаю, бо вже на початку місяця я знімаю це прочитане і сподіваюся, що ви доволі скоро його побачите. Не знаю, як у вас, але в мене в липні з читанням все було ну дуже погано. Читалось якось повільно, не могла ніяк все дочитати, начебто й книги непогані обирала. І дуже багато історій почала читати, але поки що багато чого не закінчила. І тому прочитане буде дуже коротке. Взагалі я намагалася читати якомога більше всяких коміксів, графічних романів, хотілося дуже багато чого зі свого е, списку на почитати викреслити нарешті. І таким чином я прочитала Stepping Stones і Apple Crush. Обидва комікси написала одна авторка Люсі Кніслі і розповідає про двох дівчаток. Взагалі вона розповідає про себе, це такий автобіографічний комікс. І розповідає вона, як її мама розвелася зі своїм чоловіком, з її батьком. Вони переїхали в село і почали там жити, і як вона намагається влитися в те суспільство. І тепер в неї є дві сестри від її відчима, і вони намагаються порозумітися. Непоганий комікс, я його прочитала буквально там обидва комікси за пару вечорів. Комікс, який мені не дуже сподобався, я про нього буду мало говорити, це Dancing at the Pity Party: A Dead Mom Graphic Memoir by Tyler Theater. Дівчина написала такий автобіографічний комікс про те, як її мама боролася з раком, а потім померла, і як вона переживала цю втрату. Одразу скажу, я розуміла, що мені буде важко читати цю книгу, тому що, ну, чесно, тема дуже тригерна, ти завжди боїшся, що станеться зі свої... зі... з твоїми близькими людьми. А тут вона розповідає, яка її була мама, як вона взагалі захворіла, як вона це все намагалася пережити, як вона боролася з раком. І потім Тайлер, вона намагається показати, що робити взагалі з людьми, які втратили кохану людину. Мені, напевно, він не зайшов через те, що мені не, не дуже було цікаво читати про її маму. Так, вона була класною людиною, вона була дуже позитивною, вона багато Тайлер дала в дитинстві, і всі її дуже любили. Проте мене якось не зачепило. Але був комікс, який мені прям дуже сподобався, це Himawari House by Harmony Becker. І розповідає нам про головну героїню Нао, яка переїхала зі своїми батьками дуже давно в Америку, і тепер вона повертається в Японію, щоб там пожити, повернутися до своїх істоків, якщо так можна сказати. А там вона знайомиться, якщо я не помиляюсь, з дівчиною з Тайваню і також з китаянкою. І вони стають друзями, вона починає знайомитися з іншими людьми, вона починає відкривати для себе наново японську культуру, вона починає розуміти свою маму і як їй було важко поїхати з Японії і взагалі в іншу культуру, бачити, як її донька трансформується і стає не японкою, а вже американкою. Ну і дуже багато було моментів, які мені прям запали в душу. І він класно намальований. Тут розповідається не тільки про цю головну героїню, а також про її друзів, якісь замальовки. Я спочатку подумала, що це автобіографічний комікс, але наскільки я розумію, що все ж таки Harmony Becker, вона народилася в Америці, і, можливо, в якісь моменти вона вклала в свою героїню, проте я думаю, що не все. Я взагалі дуже рідко кажу про комікси, тому що в нас їх дуже рідко перекладають, якісь такі не дуже популярні. І мені жаль, бо я от розповідаю вам про якісь класні історії і, на жаль, немає змоги їх якось у нас навіть придбати в магазин. А також вирішила нарешті прослухати аудіокнигу Nothing to See Here by Kevin Wilson. Розповідає нам про двох головних героїнь Ліліан і Медісон. Вони в дитинстві були найліпшими подругами і навіть вчилися разом, жили разом навіть в одній кімнаті в школі. Але трапляється скандал, і Ліліан змушують поїхати зі школи, вона кидає це все, і в неї життя йде шкереберть. А от, наприклад, з Медісон все добре, в неї була і багата сім'я, і вона змогла вибитися в люди. І ось вона запрошує якось Ліліан через дуже довгий час приїхати до неї, щоб вона змогла допомогти з дітьми. І отут незвичне. Ці діти – це брат і сестра, і їх мама, вона загинула. І коли вони починають переживати чи злитись, показувати якісь дуже яскраві емоції, вони починають горіти, і все навколо починає горіти разом з ними. І це дуже непроста історія про те, як подолати старі травми. Взагалі героїня дуже багато чого переосмислює, вона намагається зрозуміти, що зробити так, щоб її життя стало краще, щоб вийти з якихось своїх страхів. Знаєте, це було дуже класно читати. Те, як пише взагалі Кевін Вілсон, дуже нагадало Селесту Інг. Я читала декілька її романів, і щось таке схоже, мені здається, в манері написання є. Деякі моменти мені дуже відгукувались, і я рада, чесно, що я нарешті її прочитала, бо постійно її бачила і в скрипті, і на сторітелі. І деякі блогери, яких я дивлюсь, вони показували цю книгу, що от вони прочитали або хочуть прочитати, купили нарешті цю книгу, а я все ніяк не могла дістатися. А далі нарешті підуть книги, які я вже маю в фізичному варіанті. Перша книга – це «За перекопом є земля» Анастасії Левкової. Нарешті я її прочитала. На жаль, книжкового влогу по цій книзі не буде. Що сталося взагалі? Мені просто написали, запропонували стати модераторкою і сказали прийняти участь, просто послухати, як ведеться розмова, послухати попередню модераторку і, грубо кажучи, мені передадуть потім на наступний раз, на наступне обговорення цей клуб. Виявилось так, що на наступний день після цього мені кажуть: Сьогодні буде книжковий клуб, ти будеш модераторкою. Мене не змушували, я могла відмовитись, сказати, що я не можу. Але я розуміла, що я все одно повинна бути присутня, щоб зі мною познайомилися люди, щоб дізналися взагалі, хто, що я, щоб я подивилася на людей, що це за взагалі компанія людей. І я розуміла, що будуть обговорювати цю книгу, а в мене було тільки вісімдесят сторінок прочитаних, і я одразу почала читати. Я цю книгу прочитала майже за день, мені там залишалося десь п'ятдесят сторінок, і це було неймовірно. Це та книга, яка точно стане найкращою книгою року, можливо, навіть найкращу книгу життя. А це та книга, яка викликала в мене дуже багато емоцій. Вона викликала в мене... Це був і смуток, і розпач, і щастя в деяких моментах. Ну і ви подивіться на кількість цих поміток, їх дуже багато. Я і погоджувалася з авторкою, і сперечалася з головними героями. Щось підкреслювала, що я не знала, наприклад. І, до речі, ця зустріч була ще дуже важливою, тому що там прису... була присутня авторка. Я вам скажу, що зустріч пройшла чудово. Мені вона дуже сподобалася, і, як на мене, це дуже було знаково і важливо прийняти участь не тільки як слухачка, а й як модераторка, де перша книга для обговорення разом зі мною, як модераторки, це буде книга про Крим. І я, напевно, її буду радити всім, як, не знаю, Іра Лостенліп радить всім Амадоку, як Ліза радить всім почитати Керуака, Катя Далебі радить всім почитати Кінга. Я буду радити оцю книгу. А, якщо ви не знаєте, що це взагалі таке, Анастасія Левкова, вона взагалі не з Криму, але написала роман про Крим, про кримчанку, яка намагається зрозуміти, хто вона така. Взагалі все починається з самого її дитинства. Вона живе в Бахчисараї. Тут розповідається і про кримських татар, тут, тут якраз таки дуже багато чого розповідається про кримських татар, важливих моментів, згадуються елементи історії, їх побуту, як вони намагалися повернутися в Крим після депортації примусової. І мені сподобалося, що цей роман розповідається не з не очима кримської татарки, а все ж таки очима дівчини, яка не зовсім розуміє, хто вона. Вона намагається знайти свою ідентичність, знайшла вона це чи ні, ви дізнаєтеся в кінці, але тут так багато моментів було, які просто розривали тобі серце. Мало того, що хвилювалася, чи все вийде, чи підготую я нормальні питання, щоб було цікаво це все обговорити, так я ще й дуже сильно переживала, бо всі ці емоції було дуже важко переварити, читаючи книгу за один раз. А, з іншого боку, я дуже рада, бо я от прочитала ті вісімдесят сторінок і потім залишила книгу, бо почалися якісь ще підготовки до книжкових клубів, почалися якісь ще відоси, ідеї. Я боялася, що я цю книгу закину надовго. Я дуже рада, що цього не зробила. Якщо ви хочете прочитати книгу про Крим, якщо ви хочете прочитати дуже важливу книгу і Дуже класно написану книгу, бо Анастасія Левкова, вона майстриня слова, і те, як вона це все розповідає, як розгортає перед нами історію головних героїв, їх душі, це неймовірно, це дуже потужно. І я щиро вдячна Анастасії за те, що вона, як багато вона зробила роботи, щоб написати цю книгу, і що вона вклала для цього, це неймовірно. Десять років вона писала цей роман, і, і це якраз таки той момент, коли оця перлина, вона через десять років стала неймовірною книгою. Ще одна книга, яку я читала для книжкового обговорення клубу «Віват» «Час для кохання». На жаль, мені стало зле, і я не змогла відвідати книжковий клуб. Проте я прочитала, встигла прочитати цю книгу. Тут в нас три лінії. сорок сьомий рік, шістдесят сьомий і вісімдесят сьомий. І в нас тут два головних героя – Альберт та Вайолет. Це три різних життя. Що би сталося, якби вони зустрілися в сорок сьомому році, якщо б вони зустрілися вперше в шістдесят сьомому і вісімдесят сьомому, тобто різні проміжки часу, різні світові події. Якщо я не помиляюсь, на моменти зустрічі в різних цих трьох історіях двадцять років. Підіймається дуже багато цікавих тем. Тема фемінізму, тема права жінок, взагалі тема стосунків тут розкрита доволі незвично. Велика помилка цієї книги, як на мене, це оця обкладинка. Вона показує, що це якийсь, ну, дуже-дуже легкий любовний роман. Я саме через це не впевнена, що книга буде так сильно продаватись. Можливо, якщо б обкладинка більш змістовно показувала, що відбувається на сторінках цієї книги, то тоді вона би знайшла свого читача. Хоча, можливо, я помиляюсь. Я скажу, що цікаві були теми, і дуже хороша книга була на обговоренні. Я впевнена, що обговорення пройшло дуже цікаво. Я не могла себе змусити іноді навіть взятися за цю книгу, тому що було ну якось нудно. Ти начебто читаєш цю книгу, начебто все і чудово, але ти потім не можеш до неї повернутися. От бувають такі книги, які ти не можеш відкласти, а бувають такі книги, які ти просто не можеш взяти до рук, тобі начебто треба прочитати, треба встигнути це зробити для обговорення особливо, де просто хочеться, ти ж вже почала. Проте ти не можеш себе змусити. І от щось мені не давало все ж таки зануритись в цей світ, тому я книзі поставила трійку. Це непогана історія, цікаві тейки, але обкладинка мінус, бо, знову ж таки, я очікувала, що це буде щось на кшталт Джоджо Мойес, і навіть коли я показувала в книжкових покупках, я про це й казала, бо я буквально починала тільки на той момент читати цю книгу. І в мене були вайби Джоджо Мойес, Сари Джио, всіх оцих от дуже легких любовних романів, навіть Сесілія Ахер. Проте це ж не воно. І, роз... І мені здається, ті дівчата, які будуть купувати, думаючи, що це любовний роман, вони якраз таки їм не буде подобатись ця книга, тому що вони будуть очікувати чогось дуже легкого.
А ця книга, вона такою не є. Тут підіймається дуже багато інших питань. Швиденько покажу комікс, який мені ще дарувала Ліза на день народження. Це Шерлок Голмс, у голові Шерлока Голмса дві дуже гарні, два дуже гарних комікси. Я прочитала, це одна історія. Тобто, якщо ви хочете прочитати цю історію, одразу купуйте два томіки, щоб ви потім не ділили, бо закінчується перший том на дуже цікавому місці. А що я скажу, неймовірна мальовка. Історія Шерлока Голмса мені завжди буде подобатись. Ще з дитинства я величезна фанатка цього персонажа. Тому сподобалось, дуже раджу, як мінімум через ілюстрації, бо вони тут шикарні. Також мені прислала авторка на огляд книгу Ілько Легіт «Син вітру» Наталії Пікіної. Я небагато очікувала від цієї книги, я єдине, що просила, щоб це не був переписаний Персі Джексон. Це не переписаний Персі Джексон. Тут розповідається нам, власне, про пантеон старослов'янських богів, і його батьки відправляють з його сестрою та братиком в село до дідуся, можна так сказати. Він там знайомиться з друзями, і в цей же час починається війна богів, бо тут є два типи богів, які підтримують людей і які, навпаки, хочуть, щоб люди зникли з обличчя землі. Ті, хто хоче допомогти людям, вони погані начебто. І навпаки, ті, хто проти людей, вони хороші. Бо виявляється, що за Ілько та його братом та сестрою хтось полює. Історія дуже легка, мені сподобалось, чесно, я її прочитала буквально там за пару днів. Читається класно, я не очікувала, чесно, що мені ця книга дійсно сподобається. До речі, показувала в книжкових покупках і мені сказали, що це ж персонажі Наруто на обкладинці. Я спочатку цього навіть не помітила, але дійсно мені тепер <laughs> це ж Наруто, Саске і Сакура. Тож, якщо у вас є дитина і ви хочете щось, якусь дуже літню історію дати почитати, я думаю, що ця ідеально підійде. А це книга на книжковий клуб мій. Ми обрали «Кладовище домашніх тварин» Стівена Кінга. Одразу скажу, що на наступний книжковий клуб ми обрали «Нікелеві хлопці» Колсон Вайтхед. Книга зовсім невелика, тут двісті дванадцять сторінок, і десь наприкінці цього місяця ми будемо обговорювати книгу. Якщо ви приєднаєтесь до нас і ви з Києва, то ми зустрінемося в офлайн режимі. А якщо ж ви з іншого міста, то нічого страшного, ми зустрінемося онлайн, обговоримо. Думаю, це буде дуже цікаво. Я давно читала Стівена Кінга і починала з ним знайомство. Моя найулюбленіша книга – це «Дівчинка, яка любила Тома Гордона». Начебто з неї саме я і почала знайомитися з автором. А потім якимось чином поступово я знайомилася все з більшою кількістю його творів. Не всі мені подобались, не всі я розуміла. Зараз я вже розумію, хто такий Стівен Кінг в різних відрізках своєї творчості та життя. І оця книга мені раніше не подобалась. Я її читала, і вона мені здавалась такою нудною, такою нецікавою. Проте, і начебто я пам'ятаю, що вона мене взагалі не налякала. Я не знаю чому, тому що я намагалася читати цю книгу вночі, і я цього Все, я перестала робити після першого разу, коли щось там на кухні грюкнуло в холодильник, я чуть дубу не дала, <laughs> бо було дійсно страшно. Розповідається нам про сім'ю, яка приїздить в новий будинок. Ну і ви знаєте, що поруч з цим будинком є кладовище, кладовище домашніх тварин. Якщо ти закопаєш тварину там, то вона може до тебе повернутися живою. Я не скажу, що це найкраща книга Кінга. Все ж таки мені подобаються трішки інші його романи, але тема смерті, <laughs> я не знаю, чи вчасно взагалі таке зараз читати, а тема прийняття смерті, як це обговорюється з дітьми. Я не кажу, що взагалі Стівен Кінг тут повчає, як треба говорити з дітьми про смерть. Ні. Тут просто наводяться приклади, як діти можуть реагувати на смерть. Що взагалі стається з сім'єю, коли смерть приходить в дім, і коли це смерть особливо маленької дитини. Проте, все ж таки, Стівен Кінг дуже цікаво показує і трагізм людей, і трагізм сім'ї, як вона може розпадатися. При цьому приплітає містику. Якщо коротко казати, то так мені ця книга сподобалася. Я навіть рада, що ми нарешті її, що я нарешті її перечитала, і що ми це обговорили на книжковому клубі. Тож, якщо вам цікаво, знову ж таки, долучайтесь. А в мене ще є дві книги Стівена Кінга. Одна «Довга хода» – це буде точно перечит, і «Казка» – це новинка, яку я поки не знаю, чи треба мені брати, чи все ж таки хочеться перечитати якісь історії, наприклад, мені дуже сподобалось одинадцять двадцять два шістдесят три. А взагалі дуже хотілося б ще перечитати книгу «Острів Дума». Він мені тоді неймовірно сподобався, і я цю цеглину прочитала за декілька днів. А з такого, що я ще не читала, поки не, не, не розумію, що б мені хотілося прочитати, з якимось твором ознайомитись. Тож, якщо у вас є якісь поради, то дайте мені знати в коментарях. Таке було прочитане. Розповідайте, що ви такого цікавого прочитали, що вам не сподобалось, наприклад, в липні місяці. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!